А ця частина звитка, а не треба викинути. А тепер треба випробувати. Ой, схоже, це була не зайва А? <смеш> <О>, Зупинись. <смеш> Моє яйце. О, це працює, працює. Як дивно, яйце незвичне, віднесу його таті. Може, вона знає, що це за яйце. Таті, Диви, що я приніс. Диви місіфу, дивне яйця. Хм, цікаво, цікаво. Я залишу його тобі, піклуйся, поки таті не прийде. Добре, залишай. Бувай. Тук тук, там хтось є, ні. Хі -хі. Що ж мені робити з цим яєчком? Знаю, намалюю на ньому лице. І до сьогоднішніх магічних новин, починаючи від завтра. Я голодний, тому гайда їсти! ля, -ля, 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 -ля. Що? Яйце ти йдеш за мною?

Допоможіть! О, Я теж хочу з вами грати у печа. Лілі, допоможи мені! О, Але ж це дитинка, і вона голодна. Дамо тобі молочка. Ось тримай. Мімімо. Га, Лілі. Може, він хоче вівсянки. Міміно. Тримай, малечко. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, ой ой який безлад! Я не прибиратиму. Ой-ой. ой Що ж тут сталося? Трестріс, трас, хата буде чиста враз. Заті, цього разу це не ми. Це оця малеча. І звідки він узявся? Я не знаю. Містер Монінг приніс яйце для тебе, і оце вилопилося. Зрозуміло. Що ж, спочатку помиємо вас. Трес, тріс, трас. Лілі Місіфу та маленький динозавр чистими стануть враз. Іди сюди, маленький. Мімімо. О, я бачу, тобі подобається місіфу. Мімімо. Ти мені теж подобаєшся, малий. Треба піти до містера Монінга, щоб він повернув динозавра мамі. Містер Монін, ми привели маленького динозавра, щоб ви його повернули мамі. О, то це було яйце динозавра. Де ви його знайшли? Його принесла моя машина часу. Ну що ж, а тепер час повернути його до мами. Мені дуже шкода, друзі, але це неможливо, бо машина повністю зламана. Ага, зрозуміло. Щось придумаємо. До побачення. Є певне заклинання. Глянемо у книзі. Магія пришвидшить час, і ми з маленьким динозавром повернемося до його часу. Чудово! Це спрацювало! А, це тірекс! Біжімо! Сховаємося тут! нас не бачить. Ходімо, Знайдемо маму маленького динозавра. <рес> моя дитинка, маленька дитинка. Де ж моя дитинка? Не плачте, пані динозавр. Ось ваша дитинка. Мамо! мамо. Мій маленький. Я так за тобою сумувала, малечу. Я за ним сумуватиму більше. Не хвилюйся, місіфу, ми до нього ще завітаємо.